Э, депутаты, вы думаете, что люди без зарплаты остаются?
Они останутся они без зарплаты, давайте не спекулировать.
Вы что думаете?
Считайте.
Не надо, не надо спекулировать.
Что вы здесь делаете? Вы для себя только делаете. А тебе поломать, да вынести свои раны.
Не пора ли вас
А ну встали, ребята! Вынесли депутатов нафиг таких!
Хто не привів?
Вставайте, люди.
Шановні депутати, ви представники народу чи представники кого?
Так, а що?
Нагальне питання, бюджет міста. Не буде прийнятий першим питанням бюджет міста. Закриваємо, блокуємо роботу сесії. Все, будьте здорові.
Ви не думайте, що через місяць може бути віче, яких ви тільки що отримали, і через місяць ви віддасте те, що ви отримали. Ні?
Ані
Для чого вас народ вибирав?
І пов'язки
Вы они свои права только защищают.
Якщо потрібно, буде віче. Ми соберемо канівлян.
Збирайте, хто ви
Соберемо, як
Соберемо, треба.
Мы люди, народ здесь.
Шановні депутати, ви представники народу. Ви представники народу. Що ви йдете проти народу?
Народ вибирав. Як вибирав, так і може убрати.
Можна сказати, Ігор Олександрович, що ви устроїли це маскарад, а?
Це не маскарад. Це не маскарад.
Ви настраюєте депутатів проти себе, Ігор Олександрович, що непонятно, що це люди прийшли оце виконувати ваше завдання.
Ці люди, ці люди прийшли відстояти свої права.
Ви робите проти
Нічого немає.
Олег Анатолійович, Олег Анатолійович, хто вас вибирав?
Ви зараз кричите за
Підождіть, хто вас вибирав?
А я вам скажу, хто мене вибирав.
Народ. Народ.
Мене вибирали виборці.
Ну, народ, народ.
Вас не выбирали, вы как голова партии пришли.
Ви мене не заставляєте, щоб я приймав бюджет з гарячого місця. Я хочу вам сказати, що тільки на п'ятки виведено сто тисяч учасникам АТО і, і афганцям, вам, афганцям. Ви думали, тільки
Ні. Афганці, воно дивіться, дивися, де
Чорнобильці,
Олег Анатолійович, Європи
Чорнобильцям теж, підождіть, чорнобильцям теж тридцять тисяч тільки виділено. Ви Підожди, ти хочеш такий бюджет прийняти?
Що виділено?
Ти хочеш його прийняти?
Який бюджет? Меморандум між містом
По бюджету треба розібратися. Вам, вам, чуєте, вам тут голову дурять, а ви вийшли сюди.
Його
Хлопці, чуєте, вам голову Підожди, ти мені віриш, я за тебе голосував.
Читайте, що це Я вам вірю, я вам вірю.
За твої квартири Ти мені віриш чи ні?
А тепер-
Я вірю.
Олег Анатолійович,
Ми приймемо бюджет такий, як треба. Не устраюйте цього.
Ну то вже Олег Анатолійович,
Олег Анатолійович, ви скажіть мені, будь ласка, хоч слово хоч про чорнобильців, про ліквідаторів пролунало чи ні?
Олег Анатолійович, чуєте, ми вам віримо, да?
Хлопці, що ви робите?
Ви подивіться, вже який раз сесія, да, ще не прийнята ні бюджет, ні секретаря немає.
Ми що бюджету не приймемо? Ви ж тільки берете, тільки настраюєте депутатів, Ігор Олександрович, проти Що ви тут створите, депутати?
А при чому тут Олександр?
Та стидно должно бути. Не треба людей дурити.
Олег Анатолійович, Олег Анатолійович,
Пользуватися людьми. Підождіть, пользуватися. Хлопці, та ми завжди за вас були. Ми завжди приймали.
Олег Анатолійович.
Підождіть, ви вспомніть, підождіть, вспомніть, підожди, вспомни, хто за тебе не
Они не кричи, не кричи, сейчас зачитаю.
Два слова.
голосував. Підожди, вспомни, хто за тебе не голосував.
Сядь.
Ми завжди голосували тільки за тебе.
Сядь, сядь, сядь.
І що ви тепер робите?
Це сесія йде, так?
Що ви тепер робите? Хлопці, давайте будемо сесію вести, або розходимося. Підожди, розходимося чи ні?
Скільки по закону можна
Блядь, ну я не знаю.
Скільки можна? А при чому він до нас?
Володя, вийди ти скажи.
Я. Дайте мені слово, будь ласка.
Ми завжди були за вас. Всегда.
Мы видели,
Питань немає, Олександр Рейкас Василь.
Ми не, не в тому суть.
мы видели, как нам сады обещали восемьдесят, а потом забрали. Мы видели, как это делалось.
І як остановки попродали.
Ти ж офіцер, тобі не
Володимир Леонідович,
Все это видели.
стидно.
Леонідович,
Ти офіцер, бувший депутат.
Як земля пішла, підпродалася.
Ти людей привів. Що ти, що ти людям голову задурив?
Ми вже бачили.
Я ничего не дурил.
шановні депутати, шановні присутні в залі, Олег Анатолійович, два слова і все.
Афганцям хочеш, та я тобі покажу бюджет Сідирки, де от афганців гроші уходять. Ти хочеш його наперед прийняти?
Давай.
Ви що закон поприймаєте?
Шановні депутати, шановні присутні, будь ласка, послухайте. Канівському міському голові Редькасу Ігорю Олександровичу, голові Канівської міськрайонної громадської організації інвалідів Союз Чорнобильців України Демиденку Олександру Григоровичу. Шановний Ігор Олександрович, ми, представники самих найменш захищених верств населення міста Канева і району, а саме Канівської міськрайонної громадської організації Союз Чорнобиль України, є однією з найбільших організацій міста та району. До її складу входять не тільки ліквідатори-інваліди, а також переселенці, інваліди війни, учасники війни, воїни АТО, потерпілі внаслідок аварії на ЧАЕС, через низькі пенсії, невиконання судових рішень, бюрократію, інфляцію, високі ціни на ліки та предмети першої необхідності, непідйомні тарифи на житлово-комунальні послуги, на сьогоднішній день являємось самим незахищеним представником народу України. Багато часу пройшло після останніх виборів, але попри обіцяння покращення життя, яке на своїх передвиборчих програмах обіцяли майже всі кандидати в депутати Канівської міської ради, все залишилось на місцях, а декуди стало ще й гірше. На сьогоднішній день, після проведення шістьох е- сесій Канівської міської ради, не обрано секретаря Канівської міської ради. Питання, чому? Відповідь дуже проста. На цій посаді депутати Канівської міської ради, переважна кількість яких бізнесмени, бачать свою людину, також бізнесмена, а не настоящого депутата, патріота, керівника. Депутати останнього скликання хвилюються тільки за свій бізнес. Ми глибоко засуджуємо поведінку та зайняті позиції наших депутатів, адже народ їм довірив все – і податки, і ціни, і добробут, увагу до них та їхніх питань. Ігор Олександрович, просимо вас від імені всіх верств населення міста Канів на найближчій сесії, як голови Канівської, Канівської міської ради, дати належну оцінку роботи депутатів та поставити роботу питання обрання секретаря Канівської міської ради.
Вітя, то ти бізнесмен.
Закон про люстрацію.